Шановне пане президенте, дорогі гості, розпочинаємо церемонію підписання угоди, укладеної між Україною İmzacılar Türkiye Cumhuriyeti adına Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanı Ömer Bolat ve Ukrayna hükümeti adına Ukrayna Savunma Bakanı Rüstem Umerov, eşya ve taşıtlar için elektronik ön bilgi değişimi sistemi kurulmasına ilişkin anlaşmayı imzalayacaklardır. Підписують від імені уряду Міністр оборони України Рустем Умєров від імені Турецької республіки міністр торгівлі Турецької Республіки Омер Болат. Угода між урядом України та урядом Турецької Республіки про створення системи електронного обміну попередньою інформацію щодо товарів та транспортних засобів, які переміщуються між сторонами. Anlaşma imza töreni sona ermiştir. Ortak basın toplantısı için sözü Sayın Cumhurbaşkanlarına bırakıyorum. Arz ederim. Seremonia podpisania zavershena. Nadayu slovo panam prezidentam dla spilnoy pres Sayın Devlet Başkanı, Panie Prezydente, Drogi Сердечно з найкращими почуттями вітаю вас. Маю приємність знову приймати пана Зеленського після е, липня минулого року У вашій присутності. Хочу сказати йому та його делегації ласкаво просимо. Всі нагоди хочу побажати, щоб все минулось причина ракетного обстрілу, під який потравив пан Зеленський та пан Мінотакіс у середу, передаю свої співчуття е, через громадян України, що загинули за два роки війни. На сьогоднішніх перемовинах з моїм другом, ми докладно обговорили події, що пов'язані з війною. Я з усі з усією, як друг щирістю виклав йому свої спостереження. Наголосив на тому, що ми підтримуємо територіальну цілісність суверенітет і незалежність нашого стратегічного партнера України. На жаль, війна справляє зростаючий негативний вплив у регіональному та глобальному плані, і перш за все на Україну. Не було зроблено е, дипломатичних кроків для використання столу переговорів, який ми нала, налаштували в Стамбулі в березні 22-го року для встановлення миру. Саме самого початку ми робили і робимо внесок для завершення війни на основі перемовин. Ми готові приймати мирний саміт, до якого буде залучена також і Росія під час наших консультацій ми е, обмінялися думками щодо питань, які стосуються стабільності чорного моря, такі як експ, експ, експортні коридори та безпека порсудноплавства. Ви знаєте, Чорноморська ініціатива дала можливість доправити 33 мільйони тонн збіжжя тим, хто цього потребує, та попередила глобальну продуктову кризу. Якщо буде ця угода була укладена в цьому залі, якщо буде висловлений намір для забезпечення нових домовленостей між сторонами, ми, як і раніше, дамо усю можливу підтримку. Має велике значення, щоб у майбутньому Україна міцно стояла на ногах в економічному плані, та в ній було встановлено сталий мир в рамках цього. залишається наша підтримка цілої України по євроатлантичній інтеграції. Дорогі гості, на сьогоднішніх перегонах ми докладно розглянули питання нашого порядку денного наших двосторонніх стосунків ми приємно спостерігаємо за стабільним курсом нашої дисторії торгівлі, не зважаючи на війну. Ми домовились збільшити наші зусилля для досягнення нашої цілі 10 мільярдів доларів. Набуття е, чинності угодою про вільну торгівлю якомога швидше без сумніву дасть імпульс розвитку наших стосунків. Багато наших фірм кидають виклик ризикам, що принесла війна. Продовжували і продовжують свою роботу на місці. Ми надаємо потужну підтримку в питанні відбудови України в цьому. Контексті, ми в січні в Стамбулі провели форум з відбудови України. Не маю, не маю сумніву, що наші фірми будуть отримувати переваги уряду України в питанні отримання підрядів. існування в Україні кримських татар є одним з важливих факторів. Посилення дружби між двома країнами, кримські татари, що є невід'ємною частиною України, самовіддано борються за відновлення територіальної цілісності України. Я ще раз дякую пану президентові за гарантування прав наших братів та його. Працю по підсиленню їх автономного статусу Ми теж завжди підтримували наших братів кримських татар і будемо це робити і надалі. В наступному періоді ми з одного боку будемо солідарними з Україною, а з іншого продовжуватимемо нашу роботу по завершенню війни справедливим миром на основі перемовин. Бажаю, щоб наші сьогоднішні консультації пішли на користь всьому людству і в першу чергу нашим, нашим країнам. ще раз дякую моєму дорогому другу та поважним членам делегації за їх візит. Дякую, шановний пане президенте Ердоган, шановні члени делегації, шановні журналісти, дорогі турецькі народи. Перш за все, я дякую вам, пане президенте та народу Туреччини за підтримку нашої держави, підтримку України, нашої незалежності та територіальної цілісності усіх наших людей, наших українських дітей. Ми цінуємо вашу підтримку. Сьогодні відбулись, як і завжди, цілком щирі. Продуктивні перемовини Україна Туреччина очевидний пріоритет. Ми намагаємось як найбільше зміцнити нашу безпеку, нашу силу, щоб найшвидше повернути справедливий мир для всієї нашої землі та усіх наших людей, і для чорноморського регіону. Я подякував пану президенту за його зусилля для звільнення наших громадян. З російського полону, завдяки посередництву Туреччини, нам вдалося досягти значних гуманітарних результатів. Зараз ми розраховуємо на подальші зусилля. Я передав сьогодні список наших громадян України, зокрема кримських татар, які були репресовані Росією на окупованій території України та утримуються в російських тюрмах і таборах у надзвичайно жорстоких нелюдських умовах. Маємо звільнити їх, усіх і воїнів і цивільних, і тих, хто був захоплений в полон при захисті свого народу, і тих, хто зазнає російських репресій тільки через те, ким він чи вона є, українці, кримські татари, усі, такі як Наріман Жилял, Ленієумєрова, Сервер Мустафаєв та усі інші наші. Незаконно полонені, кожна людина заслуговує на достойне життя у своєму власному домі та у мирі. Сьогодні ми багато говорили про нашу формулу миру. Я вдячний за підтримку, пане президенте. Я поінформував пана президента щодо підготовки глобального саміту миру на рівні лідерів, які організовуються у Швейцарії інограційний саміт миру. Очевидно, що особлива роль Туреччини заслуговує на те, щоб лідерство вашої держави було проявлено на саміті миру та у спільній роботі світової більшості для повної реалізації формули миру. Що стосується самого формату інавгураційного саміту, ми не бачимо представників Росії на цьому саміті. Ми не бачимо, яким чином може запрошувати людей, які все блокують, руйнують і вбивають. Ми хочемо отримати результат. Результат справедливий мир, і саме справедливий для України. Тому спочатку цивілізовані країни світу розроблять детальний план і будуть мати результат. А вже потім будуть залучати представників Росії, саме тих, хто готовий до справедливого миру. Значний час сьогодні ми приділили двосторонній співпраці в оборонній сфері і на урядовому рівні, і на рівні компаній наших держав досягнуто домовленостей про спільні проекти. Я дуже радий цьому. Я провів зустріч з представниками оборонно-промислового комплексу Туреччини, ми готові рухатись максимально оперативно реалізації проєктів, які ми обговорювали. Я дуже задоволений розмовою з компаніями і з бізнесом. Туреччини, і, отже, і тими результатами, які будуть, я впевнений, вони будуть сильними. Готові також швидко вирішувати усі питання щодо економічної співпраці, зокрема у відбудові, а також у просування необхідних нашим народам двосторонніх угод сьогодні, до речі, підписано угоду, яка спрощує нашу торгівлю України та Туреччини та усуває перешкоди для бізнесу на рівні Міністерства оборони укладено низку важливих документів. Україна і Туреччина разом посилюють одне одного і весь наш регіон. Сьогодні я відвідав будівництво українських корветів, а дійсно сильних корвет. Гетьман Іван Мазепа цього року буде готовий до служби в Україні. Другий корвет підписано указ про його ім'я Гетьман Іван Виговський, теж активно будується. Ми працюємо заради спільного виробництва і зброї, які зміцнять наш регіон. Вже в Україні є представники турецького бізнесу. Ми раді, що це наш стратегічний напрямок співпраці, більше сили для наших народів. Обговорили сьогодні питання продовольчої безпеки, того, що робить чорноморський регіон одним із найважливіших донорів глобальної стабільності. Український морський коридор працює з незмінною ефективністю, і майже 30 мільйонів тонн вантажів пройшло через коридор. Ми вдячні нашим турецьким партнерам. За постійне співробітництво впевнений, ми можемо зробити ще значно більше. Усьому чорному морі потрібна безпека, а отже, потрібно зупинити російську агресію. Ще раз хочу подякувати за допомогу Україні. Дякуємо за підтримку формули миру. І зараз напередодні священого місяця Рамадан. Я хочу побажати спокою кожному доброму серцю і справедливого миру, кожному народу, який зараз страждає від війни. У нас немає. Років чекати, коли агресія завершиться. Кожен день це втрата втрата життів наших людей, українців. Це вбивство окупантам наших дітей, українських дітей. І тому ми вдячні за кожен прояв підтримки України, підтримки саме зараз, коли треба захищати життя. Хай за цей місяць рамадан і завдяки нашим спільним рішенням мир стане ближче. Дякую за увагу. Дякую, пане. Президенте, за все слава Україні.